Щорічний технічний огляд автомобілів є обов'язковою процедурою для забезпечення безпеки руху у багатьох країнах. Раніше в Україні обов'язковий техогляд для всіх транспортних засобів був дуже корумпованим, тому 2011 року його скасували для більшості авто, залишивши обов'язковим лише для вантажівок, автобусів і транспорту для перевезення небезпечних вантажів. Про особливості цьогорічного техогляду докладніше далі. Отже, кому обов'язково потрібно буде проходити техогляд у 2024 році? Сьогодні в Україні обов'язковий техогляд щороку потрібно проходити вантажівкам понад 3,5 тонни, причепам до них, таксі та автобусам. Двічі на рік транспорту для перевезення небезпечних вантажів. Раз на 2 роки легковим авто для комерційного використання та вантажівкам до 3,5 тонн із причепами віком від 2 років. Де можна пройти техогляд в Україні і скільки він коштує? Техогляд тепер можуть проводити як державні, так і приватні компанії. Під час огляду перевіряють технічний стан автомобіля і документацію. Якщо все гаразд, видають документ про проходження техогляду, а якщо стан автомобіля неналежний, видають акт невідповідності. Що потрібно мати з собою, щоб пройти техогляд? Потрібен, звісно, сам транспортний засіб, техпаспорт на нього і паспорт громадянина України. Якщо техконтроль проходить не власник авто, а представник власника, необхідна довіреність. Якщо автомобіль обладнаний спеціальними елементами конструкції, потрібно пред'явити документи на них. Скільки коштує техогляд в Україні? Вартість техогляду транспортних засобів варіюється залежно від населеного пункту та типу транспортного засобу. Дешевше за все у Луцьку й Тернополі, найдорожче в Одесі. В цілому ціни на техогляд починаються від 1000 гривень і сягають 2050 гривень та більше. Що буде, якщо не пройти техогляд? За відсутність техогляду передбачені штрафи: 340 гривень при першому порушенні, 3400 за прострочений техогляд. При повторному порушенні доведеться сплатити вже 17 тисяч гривень. Також можливе позбавлення права керування на 3-6 місяців або навіть адміністративний арешт на 5-10 діб. Чи можуть знову ввести обов'язковий техогляд для всіх без винятку транспортних засобів? Цьогоріч, ймовірно, цього не станеться, але очікується, що звільняти від проходження техогляду всіх водіїв назавжди не будуть, адже законодавство України поступово наближається до європейського. А хто ж не пройде обов'язковий техогляд у разі його запровадження? Ймовірно, його не зможуть пройти автомобілі, які мали значні пошкодження, старі авто віком понад 15 років, а також автомобілі з суттєвими переробками та тюнінгом конструкції. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.